Малята, давайте розглянемо, яке завдання поклала в червоний конверт коза Дереза. Малята, подивіться уважно на картинку, що на ній зображено. Так, дітки, це іграшки. Подивіться уважно, де стоять іграшки, на чому вони стоять. Так, малята, на сходинках. А завдання в нас буде таке. Потрібно назвати, які іграшки стоять на сходинках. Зверніть увагу на зелену стрілочку. Вона показує напрямок знизу вгору. Тож, називати ми іграшки будемо, починаючи від зеленої стрілочки. Знизу вгору. Малята, подивіться уважно, яка іграшка стоїть на найнижчій сходинці, на першій. Так, дітки, це ведмедик. А на другій сходинці яка іграшка? Як вона називається? Так, дітки, це пірамідка. На третій сходинці яка іграшка стоїть? Так, малята, це м'ячик. На четвертій сходинці яка іграшка? Так, дітки, це лялька. І на п'ятій сходинці, дітки, яка іграшка? Так, це робот. Молодці, малята, ви впорались з завданням. Ви назвали іграшки, які розташовані в порядку знизу вгору. Малята, давайте спробуємо назвати іграшки у зворотньому напрямку, тобто згори вниз. Малята, подивіться уважно, яка іграшка стоїть найвище. Так, дітки, це робот. Він стоїть на п'ятій сходинці, на найвищій. А яка іграшка стоїть нижче від робота? Так, малята, лялька. Вона стоїть на четвертій сходинці. А яка іграшка стоїть нижче від ляльки? Так, дітки, це м'ячик. Він стоїть на третій сходинці. А яка стоїть іграшка нижче від м'ячика? Так, дітки, це пірамідка. Вона стоїть на другій сходинці. А яка іграшка стоїть нижче від пірамідки? Так, дітки, це ведмедик. Він стоїть на першій сходинці, на найнижчій. Молодці, малята, я пишаюся вами. Ви чудово впоралися із завданням.